Одеський загін морської охорони збільшився на 12 катерів. Прикордонники пишаються тим, що змогли вивезти їх із Криму і зберегти техніку та людей для подальшої служби.
Раніше кораблі Севастопольського загону морської охорони були виведені з пункту базування Балаклава до Одеси. І в майбутньому планують також виконувати завдання з охорони морських кордонів з позиції Одеси.
Севастопольці пригадують, що евакуювалися терміново, тож на базі довелося залишити багато власних речей і навіть амуніції. Так, матрос Олександр Горбенко про захоплення своєї частини дізнався із теленовин, поки був удома у відпустці. Тож повернувся на службу відразу до Одеси.
Зустріли дуже тепло, хорошо, все дуже допомагають нам місцеве населення і в частині до нас добре ставляться. Видали одяг, амуніцію, в кого що залишилось в Севастополі. Тобто нам тут дуже комфортно.
Севастопольці зізнаються, потік допомоги від людей не вщухає. Буває, що якась старенька передає капустину або пакет картоплі. Втім, найбільше турбує моряків доля родин, які залишилися у Криму. Вони бачать лише російські новини і чекають найгіршого.
Буває, дзвоне, там, ну, доходить до істерики, до сліз. От, остання інформація була, що ви будете зараз йти в Севастополь, в частності наші кораблі прикордонні, і будете нас обстрілювати. Ти будеш в мене стріляти? Ну, це для мене був якби, ну, то, що шок. Ну, от, ну, це дикость, от, подавати таку інформацію.
Одесити готуються прийняти родини прикордонників. Допомогу пропонують і військовики, і громадські організації.
Наше подразделение, которое находится в селе Мариновка, это 25 километров от Одессы, готово передать пограничным войскам недостроенный дом на 32 квартиры.
А поки севастопольські прикордонники вивчають нові ділянки кордону. Вже скоро вийдуть на охорону морських рубежів звичним для себе складом на власних катерах. Олена Мілова, Сергій Іщенко, Одеса, П'ятий канал.